З любов'ю до України, з повагою до минулого нашого народу, сьогодні ми зібралися тут, аби вшанувати символ вільної, демократичної України, сильної і незалежної держави – синьо-жовтий стяг. У ньому втілені віковічні прагнення до миру, праця, краса та багатство рідної землі. Сьогодні на заході і на сході, у бомбосховищах і окопах, в Україні і за кордоном, на волі і в окупації здіймається наш український прапор. А там, де підняти його неможливо, він розгортається у серцях українців. Ми дякуємо Богу і Зе Ес У за те, що сьогодні над Переяславом майорить прапор України.
Дорогі наші земляки, дорогі українці, сьогодні надвеличне свято, свято нашого символу, свято нашої державності, свято нашого прапора. Це величезна подія, це велика гордість, це велике свято в душі, в серці кожної людини. Воно є особливим сьогодні тим, що сьогодні це прапор є в силі волі, духу незламності наших воїнів, які боронять нашу країну. Немає жодного воїна, який не мав би цього символа в своєму серці, в своєму, в своїй душі. Я всіх вас вітаю з цим святом. Я вітаю всіх українців. Я бажаю усім вам великої перемоги. Я бажаю усім нашим Збройним силам захистити нашу Україну. І нехай наш прапор воістину повічно буде символом незламності, духу і свободи нашої держави.